Всім привіт! Подивіться і згадайте, коли ми з вами на тому тижні поклали у кришечку отакі квасолинки, поставили їх на підвіконня, поливали водичкою, і гріло сонечко. І подивіться уважно, роздивіться, що ж з ними сталося. Хто проводив зі мною експеримент, тоді переходить до другого етапу. А хто не встиг, покладіть квасолиночки, закрийте їх бинтиком і поливайте водичкою. І у вас вийдуть отакі квасольки. Подивіться, що змінилося. Вони почали рости, бачите? Отакі ніби хвостики в них з'явилися. Тепер будемо з ними працювати далі. Для цього ми візьмемо основу від туалетного паперу або рушничка паперового. Візьмемо ножиці. Робота це для сильних діток, бо треба буде добре зробити декілька кроків ножицями. Два, три. Подивіться. А потім, ви бачите, майже на одному рівні. А потім взяти і ось так пальчиками, ось так. Будемо робити ніби стаканчик. І з іншого боку. Бачите, навіть не три разочки, а чотири. І ось так притиснемо. І в нас вийде справжній паперовий стаканчик. Потім у цей стаканчик ви дома попросите або маму, або тата набрати вам земельку. Або якщо ви розводите квіти, у вас вона є в магазині куплена в таких великих пакетиках. І ось так цю земельку за допомогою або звичайної лопатки, або такої для взуття, тільки потім її треба буде помити добре. Ви цей стаканчик заповните ґрунтом. Пригадуйте, що тепер для наших квасолинок, крім води, сонця і повітря, потрібен буде ще й ґрунт. Ось так, бачите? Заповнити ґрунтом. І ось так пальчиком зробите маленький отвір. Побризкаємо туди водичкою. Ось так. Багато не треба робити води, але й мало не потрібно, середньо. І візьмемо обережно, ось так квасолинку туди примнемо. Дітки, тільки дуже обережно пальчиком, щоб не зламати її маленький оцей росточок. І зверху так само присипемо землею.
У ґрунті, діти, знаходиться і пісок, і залишки рослинок, які вимерли і там прогнили трошки. І це дуже добра земля для пророщування будь-яких рослин. І ось скільки у вас вийде стаканчиків, скільки ви поставите, ну, в пластмасову, чи в дерев'яну, чи в паперову таку коробочку. І кожний день потрошку будете збризкувати водичкою. Поставите на підвіконня, а потім подивимось, що з цього вийде. Коли наша квасолинка підніметься і проросте, її разом з цим стаканчиком можна висадити на городі, біля вашого дому, на підвіконні. І цей папір потім у землі просто потихеньку розмокне і зникне. Те, що потім у нас буде, ми роздивимось іще з вами. Все, до побачення!